Добрий вечір. На сцені камерний хор Київського інституту музики імені Глієра, керівник, заслужений працівник культури України Зоя Томпсон. А я коротенький коментар Олександр Миколайович Дрига дам, заслужений працівник культури. Томпсон заслужений діяч культури, до речі. От. Ну, що я хотів би сказати, що у нас сьогодні дуже, дуже цікавий і поважний вечір. Ми святкуємо свій, закінчуємо, вже добігаємо до кінця святкування свого ювілею 150-річного Київського музичного училища імені Глієра, який виступає засновником інституту. А тепер вже нам підписали академічний статус, тобто це вже муніципальна академія міста Києва. От. І сьогодні відбудеться дуже цікавий вечір. Будуть виступати хорові колективи, будуть виступати духові оркестри, будуть виступати солісти. Багато творів будуть виконуватися вперше. Вперше і не тільки в місті Києва, а й в Україні. Є твори, які присвячені нашим викладачам, митцям, народній артистці України Галині Горбатенко. Буде виконуватися цікава сценічна постановка дефіле духового оркестру. Буде виконуватися твори нашого ректора Злотника Олександра Йосиповича. Там солістом виступає наш студент. Цікавий твір. І сьогоднішній вечір нам наші сподівання, я гадаю, що виправдає. І ми сьогодні і подивуємо публіку, і порадіємо разом з нею.